Hello, народ, ну що, готуйтеся до ультраважкого контенту, бо до мене приїхали отакі чудові новинки, які зараз просто рвуть китайський ринок. Мабуть, ви чули за модель Honor X9C з ударостійким корпусом. Так ось вона на фоні оцих смартфонів Oppo просто стоїть і палить десь в стороні, бо, по-перше, ці пристрої коштують дешевше, вони так само мають ударостійкий корпус і при цьому можуть похизуватися процесором Snapdragon 7 Gen 3. І все це всього-навсього за 11 тисяч гривень. Це якщо брати до уваги модель K12, от і 12 тисяч гривень, якщо брати до уваги модель K12+. Вони відрізняються між собою тим, що у K12 батарейка на 5,5 тисяч мАг і зарядкою на 100 Вт, а у K12 батарейка на 6400 мАг, але зарядка там 80 Вт. Коротше, друзяки, я вас запевняю, якщо ви шукаєте собі справжнього робочого коня, так щоб купив і мінімум на 4 роки, вам точно варто звернути увагу на ці моделі. Давайте влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Нічого страшного. Нічого страшного для смартфона, але в столі тут з'явилася діра. Це теж підзніми, покажи людям. Але перед тим, як я почну, хочу вам нагадати, якщо вас цікавлять такі всілякі нестандартні пристрої по типу бронебійних Oppo, потім там ще крута моделька у нас є iQOO Z9, теж недорога, з батарейкою на 6000. Ну, вони, в принципі, брати там. Є свої плюси у iQOO, є свої плюси у цих Oppo. Потім там є купа усіляких флагманських Vivo X200 Pro Mini, Vivo X200 Pro, потім є там усілякі OnePlus, Ace 5, 13, нестандартні Honor, топи за свої гроші. Вам обов'язково треба зазирнути в наш інтернет-магазин androprice.com.ua або одразу йдіть в наш Telegram-канал Androprice Україна. Усі корисні посилання я залишу в описі. Заздалегідь вдалої вам купівлі. Ну і вкотре дуже швиденько нагадаю за розіграш смартфону OnePlus 13. Донатьте від 50 гривень на допомогу ЗСУ і автоматично ставайте учасником розіграшу цього приємного флагману, який, до речі, окремо коштує там щось близько 33 тисяч гривень. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Більш детально про збір розповім в кінці відео, тож обов'язково дочекайтеся. Впевнений, особливо уважні вже помітили, що цей пристрій дуже нагадує OnePlus Ace 3V. І це не має вас здивувати, тому що і OnePlus, і Oppo — це, по суті, одна і та сама компанія. Тобто ці всі болванки штампує Oppo, потім передає їх OnePlus, потім там вони міняють технічні характеристики, а по суті це одне й те саме. Але філософія у цих апаратів все ж трохи різна, і ціна у них теж різна. Проте дизайн залишився таким самим, і мені дуже подобається, як він виглядає. Ось подивіться, припустимо, як виглядає Poco X7. Вам подобається? Ось як виглядає цей Oppo K12 5G. Я, в принципі, вважаю дизайн цієї моделі одним з головних її плюсів, тому що вага невеличка, товщина невеличка, ось, і немає ніяких шайб позаду, немає нічого такого, що викликало б оце, знаєте, відчуття. Тут класика. Ну що, тільки скажи, що вам не подобається його блок камер. Тільки скажи, що оцей блок камер вам подобається більше. Зовні версія плюс від звичайного К12 майже не відрізняється. У них навіть однакова товщина. Єдине, що є різниця у вазі, там версія плюс важить трохи більше, але отак от вживу ви цю різницю і не помітите. І тим, що у неї інші кольори. К12 випускають в такому сірому і зеленому кольорах, а К12 плюс в такому темно-темно-сірому і білому. Тут вже самі дивіться, який вам подобається більше. Комплектація у них абсолютно однакова, окрім самого пристрою, всередину поклали силіконовий прозорий чохол, потім усілякі папірці, голку, USB-A на USB-C кабель, і у випадку з К12 блок живлення потужністю 100 Вт, а у випадку з К12 блок живлення потужністю 80 Вт. Якщо вірити виробнику, окрім того, що смартфони отримали ударостійкий корпус, на них також наліпили якусь нестандартну плівку, яка не боїться подряпин. Тобто вона не дряпається. Я не знаю, як це перевірити. В принципі, ми робимо їх тест вже близько 4 днів, і у нас тут жодної подряпинки. А от зазвичай, от якщо взяти там Poco X7, який ми ганяємо вже там близько 2 тижнів, тут є мікроподряпинки. Я не знаю, наскільки це показово, просто ділюся своїм досвідом. В будь-якому разі, якщо ця плівка протримається трохи довше, ніж звичайна, це тільки плюс. Корпус повністю виконаний з пластику, однак, друзі, не поспішайте записувати його в ультрабюджетники. Це не так. По-перше, виробник завез дуже крутий стереозвук. Він прям зробив на цьому наголос на офіційному сайті. Ось те, що тут нестандартні динаміки, вони дійсно дуже гучні. Потім він завез сюди флагманський лінійний вібромотор. Не гірше, ніж там у топ-смартфонів від колишнього холдингу BBK. Ну і третє, його дисплей без проблем працює, навіть коли він мокрий. Фішка не нова, однак в бюджетному сегменті я не пам'ятаю модели, які могли б похизуватися чимось подібним. Сканер відбитків пальців знаходиться під дисплеєм, він оптичний, спрацьовує швидко і без помилок. Не дивлячись на те, що у нього ударостійкий корпус, і причому це не просто слова, якщо зайти на офіційний сайт, там прям видно сертифікація від якоїсь там швейцарської компанії. Коротше, вони запевняють, якщо цей пристрій буде падати на тверду поверхню з висоти там близько 1,5 метри, то йому нічого не буде. Вони там прям тести проводили, кажуть, там це було там по 300 падінь кожного смартфону перед тим, як там, я не знаю, вони пустили його в масове виробництво. Коротше, це не пусті слова. Вони прямо гарантують, що з ним нічого не станеться. Однак у нього немає повноцінного вологозахисту, лише IP54, тобто він не боїться бризок, однак повністю занурювати його під воду я не раджу. Ще мені дуже подобається, що у нього повністю плаский екран. Я вам казав, що це справжній робочий кінь. От якщо подивитися там на Poco X7, так, спереду він виглядає більш пафосно за рахунок оцих заокруглень, однак, повірте мені, в повсякденному користуванні набагато практичніше буде оцей Oppo. Діагональ дисплею 6,7 дюймів, тобто такий собі стандартний розмір, максимальна роздільна здатність Full HD+, максимальна частота розгортки 120 Гц і максимальна заявлена яскравість, якщо ми говоримо про локальну, там щось 1100 ніт. Так, для сучасної AMOLED-матриці на автоналаштуваннях це не найбільший показник, який я коли-небудь бачив. Скажу так, є багато конкурентів на ринку, там, які коштують, може, трошечки дорожче, але у них там вже 1400 ніт. Однак це ні в якому разі не значить, що цієї яскравості вам буде недостатньо навіть в сонячний день. Ви ж самі розумієте, що це більше маркетинг. 1100 ніт – це достатньо яскравий дисплей. Кольори доволі приємні навіть за замовчуванням, і мені дуже подобається, що тут немає проблем із шимом. Усі показники перед вашими очима. Так, це не флагманський дисплей, проте ніхто і не казав, що це флагманський смартфон. Його ціна, нагадаю, 11 тисяч гривень. Тож, повірте мені, за ці гроші у вас точно не буде до нього жодних претензій. Та й в цілому, я отак от на нього дивлюся, приємний екран, коротше, ніякого негативу. Наступною кілер-фічею цього смартфона є його процесор, а саме Snapdragon 7 Gen 3. В той час, як більшість конкурентів не кладуть до комплекту блок живлення, який там коштує окремо щонайменше там 1,5-2 тисячі гривень, пропонують в найкращому випадку Dimensity 7300, а зазвичай Snapdragon 7S Gen 2. От цей пристрій пропонує вам процесор, який встановлюють в деякі смартфони вартістю 20 тисяч гривень. Snapdragon 7 Gen 3 – це реально дуже крутий процесор, і я, в принципі, вважаю його оптимальним для середньобюджетних апаратів вартістю там до 13-14 тисяч гривень. Все, що нижче, це чистої води жлобство для дуже невибагливих користувачів. А цей процесор і енергоефективний, виготовлений він за нормами техпроцесу 4 нанометри і доволі потужний. От якщо брати до уваги його обчислювальні ядра, дивіться, він там починає з 360 гіпсів. Крім того, у нього доволі потужне відеоядро, також можете подивитися на результати після стрес-тестів і порівняти їх з Dimensity 7300, який зараз пхають буквально в усі середньобюджетники. Як бачите, відеоядро Snapdragon 7 Gen 3 потужніше майже в два рази. Обчислювальні ядра там плюс-мінус на рівні. Це є до того, що його буде цілком достатньо і для того, щоб пограти в якісь вимогливі ігри, так, не завжди на ультрамаксимальних налаштуваннях графіки, однак все одно на середньовисоких або на високих, там, якщо вас влаштовує 40 кадрів на секунду, 35, то це можна робити, чого я не можу сказати за Dimensity 7300. І також не буде лагати інтерфейс. У поєднанні з внутрішньою пам'яттю UFS 3.1 тут працює все доволі жваво. Я робив порівняння з Poco X7, не можу сказати, що Poco X7 прямо там гальмо, але повірте мені, різниця між їх роботою дійсно помітна. K12 вже оновився до 15-ї версії Android, він працює на ColorOS 15, а от K12 Plus поки що не оновився. Однак я нагадаю, що K12 Plus Вийшов там на 4 місяці пізніше. Впевнений, що найближчим часом він теж оновиться. Оскільки це чистокровний китаєць, нюанси у нього такі самі, як і у всіх смартфонів з китайською прошивкою. Немає української мови, Google сервіси треба встановлювати окремо, це робиться легко, але все одно для того, щоб налаштувати систему так повністю, треба витратити якийсь час, там хвилин 10-15 треба покопатися. Але є можливість записувати голосові дзвінки без повідомлення. Ну і ціна не була би такою солодкою, якщо б не китайська прошивка. Коротше, я не хочу вкотре детально зупинятися на цьому моменті. Якщо ви досі не знаєте різницю між китайською прошивкою і глобальною, будь ласка, подивіться окреме відео, яке ми нещодавно створили. Ми там дуже ретельно розібрали цю тему. Якщо не хочете витрачати на цей час, скажу від себе, що після налаштувань цим смартфоном цілком можна користуватися всередині країни. Теоретично оновлюватись він буде щонайменше ще один рік. Тобто 15-й Android він отримав, 16-й 100% отримає і, можливо, отримає 17-й Android, але це під таким знаком питання. Ви запитаєте, а чому ти тоді казав, що цього пристрою легко вистачить на 4 роки? Ну, тому що виробник дає 4 роки гарантії на свої кремнієво-вуглецеві батареї. Як я вже казав раніше, К12 отримав акумулятор ємністю 5500 мАч, однак він пропонує швидку зарядку потужністю 100 Вт. А К12 плюс 6400 мАч плюс швидка зарядка потужністю 80 Вт. Різниця по часу автономної роботи між ними там приблизно 20%. Для розуміння, повного заряду К12 легко вистачає на день-півтора роботи. Ну, знов таки, все залежить від ваших сценаріїв. День — це якщо ви будете на нього прямо налягати, там, грати в ігри, GPS і так далі. Ну, я 100 разів це вже повторював. От півтори дні — це якщо там месенджери зателефонували, там новини, ну так, більш лайтовий варіант. Повного заряду К12 буде вистачати до 2 днів роботи. Не повні 2 дні, а десь, не знаю, там буде один день, потім ніч і десь до 6 години вечора наступного дня. Десь так, до 6-7 години. Скажімо так, на фоні своїх конкурентів, особливо глобальних моделей, таких як там, припустимо, Poco X7, вони живуть дуже довго, ну прямо помітно довше. Заряджається К12 від 0 до 100% за 27 хвилин. В версії Плюс для того, щоб зарядитися на 50%, треба 20 хвилин. Від 0 до 100% він заряджається приблизно за 45 хвилин. Тож я вважаю, що версію Плюс цілком можна називати довгожителем. Це прямо топчик за свої гроші, якщо ви женетесь за часом автономної роботи. Плюс він доволі швидко заряджається. А от якщо брати до уваги К12, тут більше мова про швидку зарядку, ну і типу показники трохи вище середнього. І тут варто пам'ятати про загальні плюси кремнієво-вуглецевих батарей. Те, що вони вміють працювати при температурах там мінус 20 градусів, плюс 75 градусів. І про це відкрито виробник пише на своєму сайті. І при цьому ще дає гарантію на батареї протягом 4 років. Тож, враховуючи те, що це компанія Oppo, а не якийсь там Ulefone і так далі, їм точно можна вірити. Хто не в темі і зараз буде сміятися з цієї інформації, компанія Oppo на ринку Піднебесної на рівні з Huawei. Тобто це китайські топчики. У них там з контролем якості все дуже і дуже добре. Окей, друзяки, останнє питання, яке ми з вами досі не розкрили, це камери. І впевнений, багато хто з вас, ну, перед тим, як я почав огляд цих смартфонів, згадав iQOO Z9. Та я і сам його згадував, тому що це основний конкурент Oppo K12 і K12+. Він там десь посередині між ними. У нього там крутий акумулятор, проте доволі посередня камера. Ну, вона просто такого, знаєте, початкового рівня. Плюс цих смартфонів полягає в тому, що у них такий самий сенсор IMX882, але з оптичною стабілізацією. І також у них є надширококутник, якого в iQOO Z9 немає. Порівняння я робив з Poco X7 просто для того, щоб у вас було розуміння, на якому рівні знімають камери цих новинок. Пропоную спочатку подивитися на можливості основних камер у легких умовах, тобто вдень. Кольори мені однозначно більше подобаються на Oppo, деталізацію і динамічний діапазон вони плюс-мінус на одному рівні. Плюс мені не дуже подобається, що на усіх денних світлинах, зроблених на Poco, на гілках дерев є хроматичні аберації. Проте, якщо робити портретні фотографії з двократним цифровим наближенням, мені результат набагато більше подобається на Oppo. Подивіться на деталізацію. Якщо брати до уваги світлини, зроблені у важких умовах, тобто вночі, К12 і К12 значно краще пораються з джерелами світла. На Poco нічого подібного ми не бачимо. Надширококутники в обох випадках посередні, тут немає автофокусу, проте якщо робити порівняння цих посередностей, то деталізація трохи краще у Oppo. А от фронтальна камера мені трохи більше подобається на Poco, у неї і ширший кут огляду, і краща деталізація. А ще під час запису відео на неї, не дивлячись на те, що в обох випадках у нас стоїть обмеження роздільній здатності Full HD, стабілізація краще працює на Poco, проте Skin Tone мені більше подобається на Oppo. Те саме стосується і запису відео на основну камеру. Записував я в 4К 30 кадрів на секунду, і стабілізація мені трохи більше подобається на Poco. Однак автофокус трохи швидше спрацьовує на Oppo. Слухаємо якість запису звуку.
Записуємо в 4К 30 кадрів на секунду. Перше, на що звертайте увагу, це на стабілізацію.
В цілому, я вважаю, що за свої гроші вони знімають цілком непогано. Так, це не топові камерафони, однак про які топові камерафони може йти мова, коли ціна смартфону 11 тисяч гривень. У будь-якому разі, ви щойно бачили усі приклади, тож я вважаю, що ви можете самі зробити висновок щодо камер К12 і К12+, і як вони впорались на фоні середньобюджетника Poco X7.
І К12, і К12 підтримують дві фізичних сім-карти. Однак лоток тут гібридний. Якщо вам потрібна карта пам'яті microSD, ви можете її встановити. Ну і плюс ще одну фізичну сім-карту. І SIM, як ви розумієте, тут немає. Тепер щодо цін. Я вже казав, що за К12 всередині України просять від 11 тисяч гривень. За К12 12 тисяч гривень. Це якщо брати до уваги версію 8256. Я вважаю, що технічно, за якістю і за філософією це дуже круті смартфони. Мало хто пропонує такий величезний акумулятор, ударостійкий корпус, настільки потужний процесор, всього-навсього за 11-12 тисяч гривень. По суті, єдиний мінус – це китайська прошивка. Однак, якщо б тут була глобалка, вони б коштували тисяч по 14, по 15, це мінімум. Це була моя думка, а от купувати їх чи ні, вирішувати тільки вам. Ну і чекаю на вашу думку в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android.